Ми браві першокласники і все у нас гаразд. Сьогодні ми зібралися, щоб вам прозвітувати, щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчить, в престижний вуз вступить. Щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчить, в престижний вуз вступить. Ми браві першокласники і все у нас гаразд. Сьогодні ми зібралися, щоб вам прозвітувати, щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчить, в престижний вуз вступить. Щоб все на світі знати, потрібно працювати, щоб школу закінчить, в престижний вуз вступить.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Вміє осінь малювати барвами казковими, жовтими, червоними, барвами медовими, жовтими, червоними, барвами медовими.
У мене є один варіант. З п'ятим класом як там учитесь.
Да.
Я вгадала. Думаю, играешь какой-то в игру.
Играю в игру?
Да. Вяжет.
Ага.
Ну, когда ты украшаешь класс, когда мы были тут, украшали.
Угу. А ще чим я можу займатися?
Робить подарунки на стіл, когда мы придем на другий день. А, лобі сьогодні. Виводити урок. Може, подивився на завтра фізкульт хвилинку.
Два кольори жовто-блакитні. Всі знають вже не на словах, Як наші гори і міста, де люди щирі та сміливі, відважно вистояли за все те, що вкрала в них зима. Приїжджають всі до нас за останній тільки час, лідери та світові персони. Завітай скоріше ти, напиши усім листи про відновлені мости Карпатські гори. Коли все скінчиться нарешті, настане твій час, наш діджей. В нас є своя ібіца, одеський пляж і крута столиця, і це не все ще Галуші, паляниця. Коли скінчиться все, ти залітай, мов птиця, на українське диско.
Біле поле, біла річка, срібні дзвоники лунають, як приходить темна нічка, Миколай вже поспішає. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень. Білі коні мчать, дзвоники дзвенять, дзень, зелень, зелень, зелень. Сплять у ліжечках малята, подаруночків чекають, а у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Миколай несе в торбинці подаруночки до свята, роздає усім гостинці, і дівчатам, Хлоп'ятам. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень, зелень, зелень, зелень. Дзвоники дзвенять, діток веселять, дзень, зелень, зелень, зелень. А у небі янголята на дзвіночках тихо грають. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень. Музика луна, дивна чарівна, дзень, зелень, зелень, зелень.
Щоб батьки були здорові. Я забажав, щоб папа приїхав до нас домой і щоб у нас був мир. Дом крутой, квартиру сделай и, и бесконечные деньги. Машину потом.
На пульту машину?
Да. Мама, папа никогда не ходили. Чтобы закончилась война.
Один велосипед, мячик и книжку.
Я забажав, що війна закончилась. Я забажав, що сніг був. Я забажав, що в мене був трактор і який косе траву.
Що закінчилась війна, що всі були здорові, що мамуся і татуся жили любові.
В небі зірочка ясна, я шепочу їй слова. Хай назавжди піде війна, хай живе у мирі кожна сім'я. Новорічна ніч нехай принесе мир в наш край, хай для діток сонце сяє і від усіх бід захищає. Новорічна ніч нехай принесе мир в наш край, хай для діток сонце сяє і від усіх бід захищає.